сімдесят вісім тисяч доларів. Стільки потрібно заробляти сім'ї в Калгарі, щоб нормально жити. Маленькій сім'ї мінімально нормально жити. Здивовані? Зараз покажу реальні цифри без прикрас. І сьогодні без теорії, тільки цифри. Я розбив весь бюджет на категорії: житло, транспорт, їжа, utilities, страховка і так далі. Все до цента. Залишайтесь до кінця, там сюрприз. Е, Перше, житло. Найбільша витрата в Калгарі. Є два варіанти: або оренда, або mortgage. Оренда two-bedroom apartment в нормальному районі в Калгарі – це приблизно тисяча шістсот — тисяча дев'ятсот доларів на місяць, а середнє тисяча сімсот п'ятдесят. Друге – це mortgage. Купити таунхаус за чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч доларів з down payment ом десять-п'ятнадцять відсотків, ваш щомісячний платіж дві тисячі двісті — дві тисячі п'ятсот доларів з property tax та страховкою. Візьмемо для цього варіанту візьмемо оренду тисяча сімсот п'ятдесят доларів на місяць, це двадцять одна тисяча доларів на рік. Це тільки за дах над головою. І це тільки початок. Далі інше. Друге, транспорт. Калгарі – це не Торонто. Тут без машини нікуди. Один автомобіль на сім'ю. Страховка сто п'ятдесят — двісті доларів. Це якщо у вас немає кредиту на місяць. Залежить від вашого driving record. Бензин двісті — двісті п'ятдесят візьмемо по мінімуму, якщо їздити на роботу щодня по Калгарі. Обслуговування, ремонти закладайте як мінімум сто доларів на місяць. Всього п'ятсот доларів на місяць або шість тисяч доларів на рік. Utilities: газ, світло, вода, інтернет, телефон, газ плюс електрика. В Калгарі зима холодна, триста доларів. Інтернет вісімдесят — сто доларів на місяць, телефон, два номери сто — сто двадцять доларів на місяць. Разом десь чотири тисячі доларів на місяць, це чотири тисячі вісімсот на рік. Четверте, їжа. Groceries, ресторани, кава. Сім'я з двох осіб готує вдома, не переплачуйте за organic, все підряд. Це шістсот-сімсот доларів на місяць на groceries в Калгарі. Візьмемо шістсот п'ятдесят. Плюс ресторани, кава. Давайте чесно, двісті доларів на місяць мінімум. Це дві тисячі чотириста на рік. Їжа вісімсот п'ятдесят доларів на місяць. Це десять тисяч двісті на рік. Це самий мінімум. П'яте. Все інше. Страховка, одяг, розваги, непередбачені витрати, медична страховка, якщо немає роботодавця, сто — сто п'ятдесят доларів на місяць – це мінімум. Одяг, взуття сто доларів, розваги, спорт в Калгарі сто — сто п'ятдесят доларів. Непередбачені Розтрати, ну, сто п'ятдесят доларів. Ще п'ятсот доларів на місяць – це ще шість тисяч. І тепер підсумок, скільки насправді потрібно заробляти в Калгарі. Житло тисяча сімсот п'ятдесят, транспорт п'ятсот, utilities чотириста, groceries шістсот п'ятдесят, ресторани двісті доларів, страховка сто п'ятдесят, одяг сто, розваги сто, непередбачене сто п'ятдесят, всього це мінімально чотири тисячі доларів на місяць. Всього на рік сорок вісім тисяч доларів. чотири тисячі доларів на місяць, сорок вісім тисяч доларів на рік. Але це net income, те, що ви отримуєте на руки в Калгарі після податків. Щоб отримати сорок вісім тисяч доларів net, вам потрібно заробляти gross приблизно шістдесят п'ять сімдесят дві тисячі доларів на двох, бо податки в Альберті забирають двадцять п'ять двадцять вісім відсотків. Але зачекайте, це без накопичень. Якщо ви хочете відкладати хоча б мінімально п'ятсот доларів на місяць на emergency fund або інвестиції, додайте ще шість тисяч доларів на рік. Тепер вам потрібно п'ятдесят чотири тисячі net. Це приблизно сімдесят п'ять сімдесят вісім gross на сім'ю. От звідки ця цифра. Чи реально заробляти сімдесят п'ять вісімдесят тисяч доларів на двох в Калгарі? Абсолютно. Середня зарплата тут, в Калгарі, шістдесят тисяч доларів на людину. Якщо обоє працюєте в Калгарі, ви легко досягаєте цієї цифри. Але якщо ви заробляєте менше, не панікуйте. Оптимізуйте витрати, дешевше оренда, менше ресторанів, можливо, бушна машина замість нової. Якщо це відео про бюджет в Калгарі було корисним, лайк і підписка. Пишіть в коментарях, скільки ваша сім'я витрачає на місяць. Цікаво порівняти. А в наступному місяці як зменшити ці витрати на двадцять-тридцять відсотків без зниження якості життя в Калгарі. Реальні лайфхаки. Дякую, до зустрічі!